Що таке диво та віра в нього? Сьогоднішня історія доводить, що якщо ти в щось віриш та йдеш до останнього, то тебе чекає хеппі-енд. Привіт! Ви на каналі Pinkerton U A. Виключайте світло, обіцяю, буде страшно, цікаво. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року у родині п'ятдесятидев'ятирічного мешканця Техасу Джорджа Пікерінга сталося горе. Йому зателефонували з лікарні й повідомили, що збираються відключити його єдиного двадцятисемирічного сина від апаратів підтримки життєдіяльності, оскільки лікарі вважали його мозок мертвим. Раніше хлопець пережив кілька інсультів і після останнього впав у кому, з якої не виходив довгий час. Джордж Пікерінг не міг витримати такого удару. Чоловік благав не відключати сина і кричав, що покінчить з собою, якщо його вимогу не задовольнять. Відразу після цієї новини техасець помчав до лікарні, взявши із собою дев'ятиміліметровий пістолет. Через кілька хвилин він вже заходив у відділення інтенсивної терапії, де лежав його син. Там він зустрівся з лікарем, який підтвердив те, що Джорджу Пікерінгу сказали по телефону. Медик зауважив, що лікарська комісія підтвердила, що мозок чоловіка мертвий, і його як безнадійного пацієнта збираються відключити від апаратів забезпечення життєдіяльності. А його матір дала письмову згоду, Джордж на той момент був розлучений із нею. У відчаї чоловік пригрозив пістолетом і попросив усіх вийти з палати, аби побути із сином наодинці. Це стало початком чотирьохгодинного протистояння між Джорджем Пікерінгом та поліцією. Поліція та спецпідрозділи оточили клініку, а сам чоловік, за його словами, молився, тримаючи підключеного до апаратів сина за руку і час від часу спілкуючись з поліцією. Джордж Пікерінг стояв поруч з сином і умовляв стиснути його руку. І тут сталося те, що інакше ніж чудом не назвеш. Чоловік відчув, що його син стискає руку. Техасець спершу не повірив і повторив прохання. Пізніше Джордж Пікерінг сказав: «Син стиснув мою руку чотири рази. Це ніщо інше, як чудо. Я знав, що мій син не мертвий. Я знав, що мій син не овоч. Я батько, і я відчуваю, що відбувається з моїм сином».
Через чотири години після того, як техасець довів, що його син не мертвий, він добровільно здався поліції. До цього лікарі вже почали обговорювати можливість використання органів двадцятисемирічного сина Джорджа Піккерінга для пересадки іншим хворим. Проте тепер вони впевнені, що мозок хлопця не помер, а сам хлопець живий. Того ж вечора сталася ще одна приємна подія. Молодий чоловік вийшов з коми, він повернувся на ліжко, подивився на мачуху і сказав: «Я люблю тебе, мамо». Зараз хлопець майже повністю вилікувався. Пікерінга старшого після випадку посадили у в'язницю, але згодом вирок пом'якшили, і чоловік вийшов на волю. Як говорить його син, він розуміє, що батько порушив закон, але робив він це все з найкращими намірами. Якби не він, хлопця б не було в живих. Всі ці вчинки від великої любові. Історія дійсно вражаюча. Заради дітей можна зробити все, що завгодно, навіть злочин, аби врятувати життя. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях. Також можна підтримати канал на BuyMeACoffee. Є телеграм, де я викладаю зазвичай те, що не пропускає YouTube і TikTok. Всі посилання в описі та під відео. Зустрінемось у нових історіях на каналі Pinkerton U A. Пікерінга старшого після інциденту. Інциденту.
Інциденту.
Не мішай.